DoubleEspresso.
ММерів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Добрий вечір. <clears throat> Я прийшов пограти доту і розчесати вуса. Як бачите, вуса розчесані.
Choose your hero.
Е, My D W N D, ти тут? Hello, ти тут? Якщо ти не зайдеш в voice, ми зарестартимо. Ми зараз
Він зайшов в іншу команду. Дивись знизу він.
The battle begins.
робити тут урну зроблю.
Не поспішаю, наз- назад, назад.
І взагалі не, не, не бачу якогось цього. Купу ігор уже бачив, де цей акс бігає просто як булка. Ні стрибнути, нічого не зробити. Просто такий, типу, не знаю. Шви, швидко це. О, можемо потикати чела. У
Можем.
мене ще граната є. Буде пробувати денаїти, напевно. Ага.
Шостий, шостий дізраптор.
Я тут наригав нереально.
Тебешка зліва. Дав blast. Він шостий. Ой, sorry.
Ні, да, все. Тепнеся.
Тепаюсь.
Ой-ой-ой.
Може, рейд клікаємо з тобою до кінця тут.
Так, так, так.
Ну, підходить.
Мене глімсанули.
Нормально, нормально.
На, на, ми бачимо.
І він вам.
Там ще Сандер буде.
Не буде.
Ну,
Нам важко битись. Нам потрібні Б К Б. Я не знаю, що ви купуєте, але без Б К Б ніяк.
Ти цього підловиш?
а ти думав сам де?
Да.
Так.
А що це?
Витратили ульт дізраптора.
Єбать, а можемо їх тут хуярити? Міра, вбіжи на них просто. Ти танкова чи не танкова?
Я. Те, що я в зданні, потім в гілці стою.
Да, мене вернули.
Я вит... ззаді ульт ТБшку дав.
Ідеально.
Тебе з Сандером, тебе з Сандером.
Бийтесь разом, разом, разом бийтесь. Все.
Нема Сандера, нема Сандера в тебе. Без Сандеру. Ззаду. Ззаду вас. Ульта нема в нього.
Міра, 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 не відходь.
Угу.
А мені треба. Мені треба в магазин.
Захилив.
Там уже драка, там уже.
Ну вони зараз там всі будуть. Граємо з вайпером, граємо з вайпером за можливість. Блять, я хуйовий весел на ти.
Ага, значить, не можемо пофайтитись, да?
Він Сандер витратив, нема Сандеру. Це справжнє.
А! М, Нам, нам, нам чуть-чуть не хватило.
А я не зможу його вбити насправді. Мені треба під цим бути.
Ахо.
Можу далі.
Я нормально поки. Він не вб'є мене. Це не діспелиться, це не діспелиться. Тепер вб'є. Куди ти йдеш на Слардарі? Чому ти тут стоїш?
Є ульт ще, я рефрешну.
Да, я чув. Треба стр... Їбать, гарний ульт.
Ай-яй-яй.
Можу влетіти.
Я вже влетів.
На корі тобі байнер нам треба сказати. Роман, постав трохи більше від доти, якщо що. Може, стяг ліпити.
Паті Рейдерс, це не буде Паті Рейдерса ніякого. Паті Рейдерс є в закритому Discord каналі. Кожного дня.
Choose your hero.
Ап.
Роман, Роман, Артес це ваш? Перекинь його кудись. Не відповідає, тільки що зайшов.
Я не знаю, чи це наш.
Ну то викинь його звідти.
А що він говорить?
Ну він нічого не говорить, тому і прикол, він просто стрибає до нас.
Е, я намагаюсь, блядь, розібратися, де наш е, ще один чел.
Ну.
Це ваш цей Артес? Я хз, ну.
Ну,
Та я, я його...
У нас одного не вистачає.
Я не знаю просто. Е, алло, Максимон, ти на стрімі?
я підозрюю, що це репост, правильно?
Артист це він.
А ти, ти, а ти бачиш, що ти з іншої команди сидиш, да?
The battle begins.
Це чувак з'їхав з квартири і переїхав в гот- в готель, правильно?
Рехост?
В сенсі рехост.
Та там якраз я думаю,
Да, ні, це, сьогодні хтось, блядь, ну. А хто куди мав іти? Що сталося?
Я вообще не їбу.
Так, в мене замок наїбнувся електронний. В номері. Ага, і що?
Коротше, дивись, Роман.
Ну.
Е, Дефолтік пішов курити.
Так.
Пішов курити. Вертається, в нього замок не відкривається.
Ну.
Він тепер чує під дверима, як хтось в нього вдома іспанською говорить.
Може, нехай він на етаж вище підніметься, він прорахувався десь.
Блять.
The battle begins.
Guys, ми біжимо Сефа вбивати, трохи обережно.
Mm.
Але, ну, чуть-чуть.
Я сумніваюся, що ми щось...
Ми робимо, робимо.
Ну, добре.
Дай гаш йому, Даніель. Що це ми йому не робимо? О, і, у, і це... Ур...
ДДшка.
ДД забере. Може, бля... Да, не забере.
Я лечу.
Ні, там, Там ВРК.
ну, ладно.
Йдемо, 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 поможемо. Будуть? Ага, бачу.
Блять.
Да-да-да, все, все. Вона горить, піздець. Блять, що за стік?
угу.
Тут тепається бабка.
Вийдеш ними?
Да-да-да.
Ну і nice. Виходить, може тут bounty, до речі, лежить. Можеш за це. У, nice. І можливо на Ліну розвернемось, дивись.
Угу.
Ти... Добре, добре.
Там бабка в спині.
Да, да, я
Давай, я похуй, ідемо.
Попав, до речі, мінус пасивка. Задоджив стан Ліни.
Чудово. Бля. Нічим не попав.
Буде приват.
Блять.
Що треба?
Мене сповільнила хуйня.
Верка на стрічі.
А!
Так.
Даніеля, де тебе мана?
Нема соріна, бачиш, нема мани.
Та ні, просто на, на що ти йдеш тоді?
все, все, Похуй. Да.
чотирнадцять секунд тепка, sorry.
Та ні, ні. Ти помреш, волчі. Можливо, ні.
Ой, батя стрибнув в цю.
Біжи, біжи, встигаєш, Ревич.
Питав всі кнопки.
Угу.
Ну, покачаємось далі. До речі, норм
Не влучив.
Блять!
Є.
Угу.
Не встигли дурки забрати.
О, я стільки не натис.
Ні, не забийте, це...
Ні, Єул дуже хуйовий був.
Та. Ай, блять.
Перевагу давалось, треба було трохи за кого тебе, я тоді відходив.
Ні, ні, Равага, та ні, все пішло норм. Равага, він натиснув, пробував дати кнопку, я збив йому далі. Просто якби Немо не підняв СФ в Єул, ми би його інста збили. Вбили, вірніше.
Зараз батл, батл зробить бабочку. Метелика.
Nice, це хороший момент. Тайду похуй, тайду похуй.
Break, break, break на кінту.
Кентавр. Кентавр.
Ага, от.
Йо.
Да.
Я побіг, смок тут.
База буде, да? У мене ульта двадцять.
Тихо, chill, chill, chill.
Є buyback.
Вони хуйню, до речі, зробили, СФ закинули далеко.
Він загано.
Ми тут, та похуй. Ми дуже непогано це є. Я, я, є buyback, є buyback. Можемо тут далі fight?
Я би в Ліну якось би закинувся.
Непоганий ravage, далі, далі, далі. Ще накину прикол.
Сефа, сефа, сефа.
Як вийти? Я не вийшов зі стану.
Да, да.
А що мене так довго стримало?
У мене така сама проблема.
А як ви померли, не натиснувши кнопки ніякі? Ні цей, ні.
Ну там insta-stun був. Stun Ліни, stun Кентавра і stun бабки.
З інвізу дала stun ця хуйня мені.
У нас sentry стояла. Ладно, G G.
Choose your hero.
Ладно, команда бомжів просто, блядь. А, ладно, пангольєр, ні, нормально. На вівері просто уйобічний сет. ДК обістянець, блядь, поняв.
Подожди, в мене є сети, алло.
Да, да, вже похуй, блядь.
Ой.
The battle begins.
Jax has been waiting all day for this.
А ми їбем?
Пробуємо. Попаджу, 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 попаджу. Дам гранату в паджа.
ЦМК, ЦМК.
Ще ЦМК. Nice. Снепка. Опа. Щоб ти не здох. Там ба зараз буде.
Є допомога.
Зараз, зараз, зараз біжу. У мене підхилу нема.
Ладно, я вмер. Нормально.
Ага, давай, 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 Бонік, по ЦМЦ.
У.
Я б'ю, граю. Nice.
Алло, перестаньте.
Біжу. Єбать там. Мене
Ну, щось ви там. Я біжу.
Ні-ні.
Ладно, тільки нажали, вони нагадую.
Можете бігти, вони забайтяться на мене. У мене є форсик.
двадцять секунд там ба.
Добре, добре.
Біжу, біжу, біжу. Ай, блядь, не нажав.
Треба було. Треба було на себе дати Луніку другу.
Да я ж. Я знаю, я просто
Блядь.
Chill, chill, chill.
запанікував.
На ДК отут команда файтиться. Але вже таке.
Трошки.
<clears throat> Я би приєднався, но
Ну, понятно, понятно.
Треба
Бабка,
Давайте подавить так
замідла нема.
бабка, бабка, бабка.
сильно.
Вічно.
Нема, немає ол.
Стан йому?
я дав.
Щось ні. Він далі мене жер.
Та, ну, ну, може я в кріпа нажав, sorry, але ну, стан КД. Не знаю.
Дольше викотишся звідти? А, я вертаюся, я вертаюся.
Троль з ультою.
Тавр! Ламай! Тавр, вежу!
Боже, як він танкує, як йому похуй.
Не, ну ні, ні, не можна не зробити.
Є вірно.
Перефарм нормальний. Тому.
Ми їхню руну забрали, а нашу хуй забили, так?
Так, дивіться, поки, поки сидим, поки сидим. А ну, бігом зайшли, подивились, підписались на YouTube. Хто не підписаний, бігом підпишіться. Можливо, там буде відео якесь. Можливо, не буде. Але ви ж не хочете його пропустити, правильно? Тому треба натиснути кнопку субскрипції. А сіськоплюй, ти тут?
Ну, бля, для тебе я можу бути гіськоплюєм, ну, типу.
Бля, пиздець, мені сорок років, блядь, а я сижу, питаю, чи сіськоплюй тут, блядь. Просто мені сорок років, я питаю, сіськоплюй, ти тут? Алло! Поїхали. Відведе Мандайнга, хай стоїть, може перезайде, не знаю, щось там.
Блять, в нього аури там, я не знаю.
А не, тут, тут дивіться на мене.
Ну, я вже не можу зайти, нема кнопки. І не буду вам мішати.
Нормально, я під хилом, мені похуй. Поджа флешхіп закінчився вже. Ну і похуй, тавер зламали, ніби норм. Можемо в міду так само, там кріп запушує в міду, дивіться.
Мені Б К Б прилетіло.
Є ігіс, треба пробувати якось, типу, панго там вийобуватись, по ідеї.
Ресурсів мало.
Я вийобуюсь, я вийобуюсь.
Ну, Вівері ти жреш, да? Так.
О, я просто стояв в стані.
Треба Hurricane Pike, можливо, на ДК в цій грі. Звучить так собі. Помогти Віверу на боті? Блять. Помогти Віверу на боті? Я все ще б'юся.
Ні, ні, я хуйню зробив, sorry.
Хорош. Далі, далі, далі.
Дві секунди, блін. Бля, я ману потратив.
Вдольче позиція гарна. Дивись по цемці, підбайте її. Хорош.
Ого, він мене не дамажить. Прикольний демедж мужика. А ми не можемо взяти в файті, чи це типу нечесно?
Контроль Андайнга.
Ні, звідки знаю, не кричи.
Та можеш, можеш.
Ну. А, хтось ТП збив. Ладно. А, ну, я.
Не.
Поможіть.
Ну, форма на двадцять секунд. Ну, походу мені лапки. Да.
Що тут робить?
Маєш ресурси, я біжу з Андайнгом. Підбіжиш сюди? Тобі пизда дальше, да?
Пизда.
Іду до вас, почекайте, почекайте. Бля, або ні. Блядь, там гарний рол. А що, стрибнем, доб'єм пуджа на ДК?
Тікайте, тікайте, тікайте. Нема нічого. Пізда.
Choose your hero. The battle begins.
Руна бот.
Довелось Павло мені забрати.
Бачу.
Веди її сюди, я з дуелі йду.
Вони так.
Валора летить.
Ульт в молоко поки. Полічу, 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 попробуємо.
Я съебаю нахуй звідси.
Шейкер біжить, Жек.
Ага, не съебаю.
Unreal помогти.
Сорі, конечно.
Не підходьте до мене.
Не підходжу.
Ну, гарний swap.
Дякую.
Nice.
Блядь. Це так невчасно.
Він мене... В мене вже була анімація стрибка. Ладно, треба кач.
Блядь. Блядь. Це прям хуйово, точно.
Бедмейл я на...
Так, Павло, дивись, кожен call нуль чотири закінчується. Давай не це. Я теж повівся на нього, ну. Просто, ну, дивись на свої шмотки, просто качайся.
Ну тут, тут такий чел проти нас на керрі, так що нормально.
Хорош, хорош. О, тут.
Як вб'єте Валору, одразу Т П mid натисніть. Я з Б К Б. Буду реактити. Шейкер Т П. Я зіб'ю. Не збив.
Треба йти. І, тепніться в mid, тепніться в mid fight, в mid fight зробіть.
Блядь!
Поможіть їм, поможіть, поможіть.
Друже. Ладно, нормально.
Та блядь, я щось не провтикав, що ти наді мною.
<laughs> Я біжу бот з БКБшкою з усім.
Ні, не треба, не треба.
А чого?
Нахуя?
Та ми там всіх побиваємо.
А, ну, як хочете.
Ні? Ну ладно, ладно, у нас нема дуелі. Все, тоді чо.
Ні, я думав, ви хочете мене сейвити. Ні, ні, то.
Шейкер ось тут.
Мінус, стоп, стоп, chill,
Зараз буду всіх показувати.
Не.
мінус е, цей.
Мін- мінус ехо?
Там шейкер на хресті буде бігати, я б вообще бекнув, чесно кажучи.
У нас. Ні, так вони без. Я з Б К Б, треба, щоб ти стрибнув на легіонці.
Ну, так.
Я мене, блін, киде.
Ну,
У них тут вар десь, вони мене бачили, він мене з дерева зняв, я не знаю.
Угу.
Може ось тут. Ладно, ми б... Я, я буду у файті. Міреско стрибнеш за? Чи Джаггера?
Збив лінку, збив лінку шейкера.
я мертвий. Досі мертвий. Дай похуй.
Оп, нормально. Ого.
Джагер.
Джаггер?
Джагер, блядь!
Я в ліча. У Джаггера ще їде.
Зламаємо.
А, ліч.
Бля.
Треба було вийти. Ну, все одно драк. Нормально, в принципі. А шейкера можем?
Бля.
Можем, окей.
Не можем.
Choose your hero.
Блять, а хто не загрузився? Це нормально. А, блять, він реально що?
Знову?
Панго, я в тебе вірю. Та блять.
Я йоу.
О!
О.
Що?
Ні, я не пустила.
Пізда, <laughs> сука.
Ну Павло, ну ради Ісуса Христа, блядь.
Ну одна, нормально, одна. одна.
Давай, давай, ей.
Ну воно знову не, не, не дає.
Так.
Роман, дай йому тайм час, хай він перезайде в гру.
Павло, тримаю кулачки за тебе.
Давай, давай.
Пу-пу-пу.
Він може. Він зможе. Потужний, потужний, потужний.
Сука! Є!
Nice!
The battle begins.
Чел проїбався, ні?
Не знаю, але відійшов з пітавера. Я не поки Ліна не вернеться, не покажеться на карті.
Mm-hmm.
Ми хочемо тут битись? В мене є форма.
У мене нема ровання, я проїбав її тупий.
Непогано Брістлбек без мани.
А все, починаємо.
Натисни кнопки на тварині.
Та я все нажав, в мене ульти ще немає.
Добре, добре. У нас ББ зонить в спині. Дивіться, можемо вернутися сюди, дивіться.
Я йду.
Давай.
Бачите?
Угу.
А, Брістлбека добить? Немо?
Бля, я думав, він помре, sorry.
Він, блядь, вижив.
Похуй, похуй, тварина.
Ладно, хоч та й помер.
Го, от, оце.
Ми, здається, мали Лешому, а його давати, ну ладно.
Я не...
Батя. Батя.
Ви їбете їх, ви їбете мір.
Ми їбемо їх реально.
О, Сан Санчо, вечір добрий.
Пішов нахуй.
ТП, ТП, Бріста фокус, дивіться на Брістлбека.
Ахуєть.
Чуть-чуть назад, чуть-чуть назад. Ахуєть, два байбеки. Е, ББ.
О!
Ти типу.
А що це відбувалося зі мною тільки що?
Тихо, тихо, тихо. Можем fight, можем fight, Міра, ти жива? Хорошо, хорошо.
Я жива, я під ТВ.
Ось. Там Аєга, Аєга, guys.
Похуй!
Він на привізі, на тіпку.
Я, він піде та й.
Я за лінію.
Ні.
Якщо скажу.
Отут, отут десь. Гніда.
Змійок стоїть, він бачиш скільки?
Ну, це вже було?
Тільки що не вистачило, ну, нічого, всі так там зелені.
Всі знають.
Guys?
Все, все щасливо, радий був.
Понял.
Ні, не стакається.
Ну там чотири баї.
Ну, там всі викупи.
Guys, back, на базу.
Там я на базі.
Викинув шмотки на фонтані.
G G.
М, Нормально. Живем. Я натисну гліф, якщо що. Ле- Лежить на фонтані рефрешер, якщо цікаво.
Ну я...
Найс.
Того не хочете взяти ще?
Давай, давай.
Вийшло. А я, а я прокнув.
Я це просто не можу поки що.
Гарно, гарно, гарно.
Ой, блядь!
Тихо, тихо, норм.
Я хуйовий.
Було непогано. Чуть-чуть підвийти, чуть-чуть підвийти. Форсик є, добре.
Не вийшло.
Чуть-чуть назад, чуть-чуть назад не
Назад давай.
Я можу померти походу.
Так.
Ні, там в мене Аєга ще. Є buy.
Я роблю м'ясо.
Добре.
Вийде, Даніель, кріпи може доб'ють.
І нижню добре.
Ну.
Мені?
М,
Кес, кес, кес.
Нічого не встиг.
Кес на привізі.
Блять.
Я просто б'ю.
Та-та-та.
Я змер, кес байбек. Може.
Ну, це магія.
Отходьте.
Ні, все нормально, що.
Та ви не засучені.
Єба, я на маршу викинув.
Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?